Усе відбувалося в Умані. Місцеве подружжя разом із подругою, що приїхала в гості, відпочивали в барі біля автовокзалу. Примудрилися взяти із собою півторарічну дитину. Батьки вийшли на перекур, а як повернулися, ні їхньої дівчинки, ні жінки вже не було. Це справжній шок. Але вона схопила дитя і втекла на таксі.
Среди ночи с ребенком. Ну, у меня муж пьяница, бьет и избивает. Я сбежала из дому и еду к родителям в Бершадь.
Та вже дорогою таксиста вирахували поліцейські. Йому набрали і повідомили, що пасажирка це зловмисниця, яка викрала немовля.
Перед самым знаком Бершадь позвонил телефон. М, Позвонил начальник Уманского уголовного розыска. И говорит, там ты, Толя, таксист? Я говорю, да. Он каже, у тебя в машине женщина с ребенком, она украла ребенка. Ну, я сначала не знаю, а та сидит в машине и кричит, да не, нет, це муж звонит, ты ему не отвечай, я его боюсь.
Біля будинку викрадачки Анатолій зачинив її в машині, а сам пішов у будинок шукати її батьків.
Подъехали к дому, она, нет, давай я выйду, пойду принесу деньги, типа, расплачусь. Я говорю, не. Я нажал центральный замок, заблокировал машину.
Адреса виявилася такою ж вигадкою, як і всі інші історії жінки. А коли таксист повернувся, в машині було відчинене вікно, а в салоні порожньо. Втім, далеко викрадачка з дитиною знов не втекла. Її спіймала поліція. Тепер 26-річна Любов і сама не може збагнути, навіщо таке накоїла.
Вони десь пішли, а я на таксі і поїхала додому з дитиною.
Ну а для чого ви взяли цю дитину? З якою метою?
Не знаю. А що я должна з нею робити, як мене вони лишили?
Аж раптом кіднеперка розповідає, ніби забрати дитя її попросила сама мати.
Це вона хті- хотіла, що я її забрала. Вона просто п'є. Вона хотіла, що я її забрала, що він не знав. Бо просто в неї вже двоє дітей забрали. А вона хотіла, що я цього ребенка забрала додому до себе.
Що правда, а що чергові вигадки з'ясовуватимуть копи. Вони вже пересвідчилися, що фантазія у жінки розвинута добре.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 146 Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини».
Зараз дитина в безпеці, але батьки говорити ні з ким не хочуть. Викрадачці ж загрожує до п'яти років позбавлення волі.